Три осінні дні з чотирилапими. На Закарпатті вперше відбувається чемпіонат Національної поліції України з багатоборства кінологів. Сюди з`їхалося 26 найкращих спеціалістів зі всієї України. Учасники зі своїми службовими собаками змагатимуться у найрізноманітніших вправах. Закарпаттям представляли вівчарки Граф та Альфа. Більше розкаже Діана Фуско.
На службі, вдома та на відпочинку – всюди пліч-опліч зі своїм чотирилапим другом Графом. Для інспектора-кінолога Сергія Свистака собака не лише найкращий друг, а й надійний напарник та колега. У таких змаганнях беруть участь вперше і вже найкращий результат – смугу перешкод Граф подолав за 59 секунд.
Особо я її взагалі, як я налаштувався, вчора вечором я навіть не випускав його з вольєра. Просто я хотів, щоб він заскучав зі мною, щоб він зі мною краще сьогодні зміг робити, щоб він, вся увага моя на нього і його увага була на мене звернута.
А от Андрій Бурданій приїхав на Закарпаття із Тернопільщини. Привіз із собою чотирилапу подругу Ямку.
Собака до людей настроєна хорошо, позитивно, але при цьому йде на затримання і врівноважений холерик. Готувався близько місяця, ну вже чисто до змагань. А так собака постійно в роботі підтримується, так щоб великих проблем не було.
Жіноча-чоловіча дружба все-таки існує, стверджує Людмила Бартанєєва. Вже 4 роки вона своїм Алтаєм не розлий вода.
Ну, він в мене такий сангвінік. Сангвінік добрий, але коли буде небезпека, тоді він завжди мене захистить. От, член сім'ї, любить дітей. Взагалі це як мій брат, як мій син, так можу я охарактеризувати. Іноді навіть он взимку може зі мною спати на кроваті. Займаємося ми кожен день. І він в мене є прикладом, тому що до нас заїжджають слухачі на навчання. Завжди я його беру, завжди показую, як правильно потрібно займатися.
Для підготовки собак до змагань такого рівня потрібно мінімум півроку. Цього часу достатньо, аби чотирилапі освоїли всі команди.
На цей захід з'їхалися кращі кінологічні команди з усієї України, від Донецька до Закарпаття. Ну, більше німецьких вівчарок, як чепрачного окрасу, так і зонарного окрасу, ну, є і лабрадори.
Організатори планують такі змагання зробити традиційними, проводити їх щонайменше один раз на 2 роки.
Ну, дані змагання проводяться для того, щоб підтримувати рівень навчання, щоб кінологи з інших областей побачили рівень сусідніх областей, які достигали їх кінологи.
Тому треба такі змагання проводити. Кінологи побачать, їх оцінять судді. Це не тільки змагання, не тільки перше, друге, третє місце. У нас проводиться оцінка кінологів з службовими собаками, і вони отримують кількість балів. А кожна кількість балів, вона прирівнюється до рівня ступені за класністю.
Серед завдань, які службові собаки виконують під час змагань, є затримка уявних злочинців, пошук зброї та наркотичних засобів. Переможців оголосять на закритті чемпіонату 30 вересня.